Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Норвегії аеропорт другого найбільшого міста Бергена ненадовго закрили. Про перше виявлення дрона в аеропорту Бергена повідомили о 4:15, розповів представник поліції Ор'ян Ювік. Він додав, що про інцидент були поінформовані норвезька армія і державний оператор аеропортів Авінор. Хто запустив дрон, наразі не встановлено. Пізніше стало відомо про інші спостереження безпілотників. Ми не впевнені, чи це був один чи декілька дронів, але ми впевнені, що був принаймні один, сказав Ювік. Згодом стало відомо, що серед затриманих у Норвегії росіян, які здійснювали незаконний запуск безпілотників, виявився 47-річний син близького соратника президента Росії Владіміра Путіна. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на The Barents Observer. У вівторок суддя окружного суду Західного Фінмарку постановив взяти під варту на 2 тижні сина одного з найближчих соратників Путіна за запитом поліції на підставі ризику ухилення від правосуддя, поки тривають слідчі дії. Чоловік має російське британське громадянство і звинувачується в порушенні закону про санкції через керування безпілотником на норвезькій території на Шпіцбергені, заявила представниця поліції Норвегії Аня Мікельсен Індбьор. У суді обвинувачений зазначив, що здійснював плавання навколо Шпіцбергену і вздовж узбережжя Норвегії протягом декількох місяців, починаючи з літа цього року, і що його слід вважати громадянином Великої Британії, а його домашня адреса в Італії. На борту судна слідчі поліції знайшли російський паспорт затриманого. За даними російських ЗМІ, йдеться про Андрія Якуніна, сина колишнього глави РЖД і одного із засновників дачного кооперативу «Озеро» Владіміра Якуніна, який з 2014 року перебуває під санкціями США через анексію Криму. Якунін потрапив у заголовки ЗМІ на початку цього року, коли заявив про рішучу опозицію до військового вторгнення в Україну. В останні тижні повідомлялося про численні спостереження безпілотників біля норвезьких морських нафтогазових платформ та об'єктів інфраструктури. Щонайменше 6 громадян Росії було затримано за останні кілька тижнів за запуски дронів або фотографування секретних об'єктів у Норвегії. Раніше ми повідомляли, що РПЦ почала купляти в Норвегії приміщення поблизу військових об'єктів. Тому перед Норвегією зараз постає дуже непросте питання. Непросте, адже скандинави відомі своєю толерантністю. Навіть серед європейців, і ця толерантність подекуди може призводити до певної шкоди безпосередньо для самих скандинавів. Якщо об'єкти РПЦ використовуються цією церквою, очільник якої благословляв військових на вбивство українців для ведення розвіддіяльності, то Осло час вже з цим щось робити, але це релігійні об'єкти. А в Норвегії суворо притримуються свободи віросповідання. І тут постає вибір – побоятися звинувачень у переслідування за релігіозними ознаками, або ж подбати про національну безпеку, тобто підготуватися до об'єктивного розслідування щодо діяльності філії РПЦ, представники яких дуже підозріло підсуваються до військових об'єктів НАТО та Норвегії. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.